Знайомтеся, сьогоднішнього персонажа звати Дмитро. Він себе позиціонує як коуч для чоловіків, як для чоловіків бути ще більше чоловіками. Ось у нього там якийсь є телеграм-канал закритий для самих альфа-самців про те, як ставати все-таки, типу, навчає чоловіків ставати більш чоловіками. І саме тому у нього один із останніх постів — це пост про те, як закадрити
<laughs> Коуч для чоловіків? Ви серйозно? От наведіть мені хоча б будь-де, скиньте скрін, де я пишу, що я коуч або там гуру для чоловіків. От скиньте на моїх двох YouTube каналах, на цьому новому і на іншому, де я зараз лишив тільки шорти, чітко написано, от скріни прикріпляю. Я не позиціоную себе як коуч чи гуру у будь-якому напрямку. Слухати мене чи не слухати — це діло особисте. Раунд. Вже лишається. З чого взагалі зроблені висновки, що я вчу чоловіків бути саме альфами, а не бетами чи гамами? На чому базуються ці вкиди? Будь ласка, поясніть. Якщо ви прочитаєте відгуки про Men Education Club, ви зрозумієте, в чому суть даного ком'юніті та яких людей я туди запрошую. Звичайно, якщо ви спитаєтеся в даного пасажира, чи він долучався в моє закрите ком'юніті, він скаже: ні, не долучався, бо там треба, напевно, якесь посилання отримати, а його не можуть всі отримати. Так ось. Під відео лишаю посилання на Men Education Club, щоб його точно вже ніхто не загубив, щоб не треба було генерувати якісь додаткові лінки. Він є в відкритому доступі. Просто пишеш в Телеграмі Men Education Bot, і в тобі вибиває мій бот «Вступити в Men Education Club». Все просто, не так вже і складно.